Чи правда, що ворог завдасть ядерного удару по західних територіях України?
Дивіться, якщо брати до уваги те, що я кожного разу бачила, що у ворога немає тієї ядерної зброї, якою він би нам міг спричинити таку глобальну шкоду, це по-перше, то тут випадає карта звістки, карта залякувань, карта маніпуляцій, проте карта неспроможності і карта неможливості взагалі втілити задумане. Тож, все ж таки, я б сказала, давайте так, інформація стосовно залякування українців ядерним ударом. Чи планується реалізація взагалі, чи відбудеться, давайте так? Ні. Ні, це все ж таки знову ж карта такого, ну, це карта маніпуляції, карта, як це кажуть, зловживання владою, карта зловживання якимись своїми здібностями та можливостями, проте все ж таки тема інформації, тема розгойдування пліток, вона пріоритетніша тут, аніж втілення намірів до справжнього діла. Тож ні, я не бачу, на щастя.
Чи є вірогідність Третьої світової війни вже в цьому році?
Ні. Ні. Ні, карта сила, карта стримання, карта стабільності і добрих звісток. Тож я можу сказати так, по-перше, потрібно розуміти, що таке Третя світова війна. Як на мене, вона вже відбувається, ця Третя світова війна, тільки вона відбувається на території України життями, руками і долями українців. Тому що дійсно бере участь у цій війні майже весь світ, більш-менш потужні держави цього світу, скажімо так. По-друге, сказати, що буде якесь погіршення ситуації, чи то поширення ситуації на інші території, я теж не бачу. Чи будуть якісь спалахи військові десь по світу? Вони будуть. Проте вони будуть на такому досить дрібному рівні, який нас з вами точно не стосується. Тож ми будемо за цим просто спостерігати. Але якщо спитати саме про Третю світову, то тут іде мова того, що немає запалу, заряду на це навіть у світу, у долі. Все навпаки більш стає контрольованим і керованим. Тож, навпаки, я б сказала, що ми крокуємо до стабільності, до звільнення, до миру. От до чого ми крокуємо скоріше, аніж до Третьої світової. А Третя світова, вона вже відбувається, тож не знаю, якої ще хочуть побачити наші пліткарі, які розгойдують цю тему. Тож просто спостерігаємо і тримаємо розум свій в холоді.
Чи є загроза наступу з Білорусі у зв'язку з останніми перевірками в їх війську?
Ні. Ні, немає загрози наступу з Білорусі. Тут навпаки вони намагаються якось захистити чомусь кордони. Вони дійсно працюють над власною якоюсь стабільністю та захищеністю. Проте сказати, що мова йде про наступ, ні, це не про наступ, це навпаки залишатися на своїй території більш захищеними і більш цілісними. Тут територія Білорусі чомусь намагається зберегти кордони, зберегти те, що в них є. Тож там якісь внутрішні процеси, можливо, це саме пов'язано. А дайте я гляну, чи від кого це вони від Росії захистили? Да. Да, там якась іде, ну я не можу назвати це співпрацею з Росією, тому що це більше схоже на таке, знаєте, спроба досягти домовленостей, аби залишитися і залишити все як є. Проте на них щось несеться, ну тобто щось Росія від них вимагає, потребує, і ніяк вони не можуть одне одного почути, аби всім було добре. Тож Білорусія більше сконцентрована на тому, аби тримати стабільність. От про що мова йде. Тож це не про наступ, це не про дії, це навпаки про статику таку, ну тобто навпаки залишити в тому, що є, залишитися, не знаю, в тих кордонах, в тій кількості, в тих законах, тому що тут сказала, що якась спроба змінити закони внутрішні, ну тобто тут Рашка схожа на те, що від Білорусі вимагає зміни саме законів Білорусі, тож їм зараз якось не дуже до нас.
Чи дійсно можуть розбити Україну на частини внаслідок перерозподілу світу, який зараз відбувається?
Дивіться, тут тема розділу, розподілу, вона все ж таки присутня, проте вона для нас має якусь ну, таку вигідну позицію. Тож, якщо спостерігати або якщо міркувати про це саме з цього контексту, то відповідь так, буде розподіл України. І я про це, до речі, вже, я не знаю, року півтора, певно, кажу, тому що я давно це бачила, і я бачила, що закінчується війна, і Україна стає, знаєте, ніби як державою, яка в собі містить багато автономних якихось республік, можливо, якісь автономні областя, тому що мені постійно показують, що ми якось будемо незалежні одне від одного, і ланка оця вертикальна зміниться на горизонтальну, коли буде співпраця між областями саме горизонтальна, тобто коли буде вигідно Всім, аби виконувалися закони, ну, тобто, щоб не можна було вплинути вниз, і буде розподіл саме, ну, горизонтальний. Я не знаю, як це ще пояснити. Чи можемо ми на це поглянути як про занепад? Ні, свій занепад ми вже пережили. Тут навпаки вихід із обмеженостей, вихід із якогось такого некомфортного контролю, проте над цим працюють. От я про що скажу. І от мені коли йшло, мені на якомусь ефірі, мені навіть показало, що щось на кшталт Швейцарії, можливо, буде, там кантони, от щось схоже на те, або це буде, ну, знаєте, як українські незалежні штати одне від одного. Ну, тобто, проте всі між собою співпрацюють, і всі між собою, і всім від цього вигідно, всім від цього добре. І ще я бачила, що ніби як не буде одного головного керівника. Ну, тобто, що це ніби як спільнота якась буде керувати всіма, не знаю, цими областями України одночасно. То буде розподіл України, проте це не про зраду, це не про підлість, це не про погіршення, а це про зміну конструкції держави всієї. І нам це чомусь показує, що це нам на користь. Тож не розгойдуємо зраду, не вмикаємо паніку, а спостерігаємо. Якщо можемо на щось вплинути, впливаємо. Якщо не можемо, прибираємо тривожні стани, спостерігаємо і живемо в прийнятті.
Чи дійсно РФ продасть Китаю річку, щоб Пекін отримав доступ до Японського моря?
Я не можу сказати, що тут дасть Китаю річку. Тут навпаки, знаєте, ніби Китай вивернув справу таким чином, що вони цю річку, вони її ніби розділять, але користуватися будуть удвох. Ну, тобто я не бачу того, що щось до когось переходить. Тут навпаки, як локально, процесуально вони будуть використовувати цю територію, річку знову ж таки. Але так, ну, тобто щось не так в цій новині, ну, тобто щось воно невдосконало звучить, тому що це не про продаж, а це дійсно про співпрацю, про якісь можливості для двох. Чи захопить, забере собі Китай цю річку, давайте так. Ні. Ні, але користуватися і заробляти на цьому Китай буде. Тобто тут мова, тут просто перша карта вийшла, п'ятірка пентаклів. Ну, тобто Росія чогось дуже сильно потребує фінансів, потребує ресурсів. І ніби як Китай має змогу ці ресурси їм надати. Проте, що натомість? Ну, натомість вони забирають території, як нам йшло з початку війни, що все ж таки частину території Китай від Росії відхапає. Тож нам просто за цим варто брати попкорн і спостерігати, що вони ще будуть віддавати і чим ще буде Китай користуватися, належить на сьогодні Росії.
Чи дійсно угода Путіна про взаємну оборону з Північною Кореєю може створити тертя з Китаєм?
Ні. Ні. Це не про вибір, от в чому справа. Таке відчуття, що Китай контролює цю угоду, і Китай контролює ці процеси. Я, до речі, в якомусь ефірі вже дивилася, мені показали, що ледь не Китай є ініціатором цієї угоди Путіна з Північною Кореєю, тому що ніби, знаєте, напряму допомогти вони не можуть, і вони через Північну Корею якимось чином надають допомогу. Проте Північна Корея від цього взагалі не в захваті. Тож я можу сказати, що ця угода між Путіним і Північною Кореєю, вона все ж таки контролюється Китаєм, ледь не ініціюється вона Китаєм. Ну, тобто це якась многоходовочка. Там немає конфлікту, там немає непорозуміння між цими трьома країнами, тому що тут мені все ж таки малюється три учасника цього процесу.
Чи змінилося ставлення демократичного світу до Путіна після його візитів до КНДР та В'єтнаму?
Я вам скажу, що чи змінилося ставлення? Я б сказала, що воно змінилося, воно якось оновилося. Знаєте, як додаткові дані прийшли, додаткові розуміння з'явилися і дійсно щось почало мінятися. Проте я не можу сказати в гіршу чи в іншу сторону, тому що тут все ж таки світова спільнота, демократичні країни саме, наблюдають за цим, спостерігають. І чомусь їм це на руку. Ну, тобто це як ще один аргумент для того, щоб перевернути світ Путіна, Кремля і всього іншого. Тобто вони, знаєте, ніби затаїлися та чекають, чим це все вилиться і до чого це все призведе. Проте не пасивно спостерігають, а взявши на контроль ті країни, з якими у Росії зараз відбуваються нові угоди. І це чомусь на руку, тому що це дозволить їм ще більше рознести фінансово Росію, ще більше позбути їх грошей. Тож змінилося, але не на краще і не на гірше, а ніби, як, знаєте, як ще один інструмент в них з'явився, ну, тобто ще один інструмент тиску. Можливо, через інші країни вони знову ж таки спробують впливати на Путіна. І так, і через нових партнерів, так званих. Ну, тут дуже схоже на те, що для них це навіть, ну і нам, звісно, це теж чомусь на руку, те, що вони спостерігають.
Чи дійсно Дуда прибув у Китай для обговорення війни в Україні?
Так. Так, вихід з якихось обмежень вони будуть обговорювати тут саме якісь хитрості, якісь... Давайте так, чи будуть вони обговорювати війну в Україні? Звичайно, будуть. І вже обговорили, отак мені кажуть, вже прийняті якісь рішення. Ці рішення, вони досить непрозорі, тому що щось буде демонструватися, а щось буде на той час, ну, одночасно робитися. Ну, тобто демонструватися одне, втілюватися інше. Ну, тобто знову яка ж нова гілка гри, отак я б сказала, новий рівень гри. Що отримає Дуда після візиту в Китай стосовно закінчення війни? Це <clears throat> неодноразові перемовини, тому що я не бачу, що вони дійшли згоди. Проте, знаєте, ніби як кожна сторона висловила свою думку і пішла думати над тим, як втілити і як дійти одного якогось бачення вирішення цих проблем. Проте Дуда чомусь боїться, що Китай не буде давати якісь гроші. Я не знаю, чи дає Китай гроші Польщі, і чи які відносини взагалі економічні з Польщею. Тому що тут дуже треба, ну, знаєте, як по тонкому лезу треба пройтися, аби і не втратити, і щось отримати. Ну, тому що тут якесь тримання балансу, і Дуді дуже не хочеться щось втратити через рішення Китаю. Тому тут менше з більшим розмовляв.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.